Весна прийшла, весна красна. Подивіться, як вже працюють бджілки, різні комашки. Ось біжить до своєї здобичі. Отака ще комаха. Бачите, я навіть не знаю, як вона називається. А тут малесенька бджілка чатує на нектарчики. І ось ця красунька також запустила до себе малесеньку комашку всередину, щоб, мабуть, мати потомство. Яка чудова пора року, весна. А тут ще причаїлася лісова красунька, медуночка. Вона дуже корисна і дуже лікувальна, але вона живе в моєму садочку. Я насолоджуюсь присутністю таких лікарських трав у себе в саду. Доцвітають підсніжники, ще ряст тут причаївся синій. І ось ще лісова красунька росте у мене в садочку. Бажаю вам гарного весняного настрою.